Є. Ой, пробило нормально. Аж ожив трохи я. Приманочка в шахті. десять метрів не достав. Друзі, всім доброго ранку. Остання рибалка в цьому році. Разом з Максом приїхали на Псел. Сьогодні у нас тридцять перше грудня, так що всіх з наступаючими святами. Приїхали в ті ж місця, де у мене вийшов вже відосик з трофейним окунем. Щучка була непогана. Вдруге я тут буду рибалити. <laughs> Трофеїв поки що не обіцяю, але щось точно спіймаємо. Все ми вже зібрані, принаймні я <laughs> випливаю, Макс ще доскладається. Як завжди, по плану трохи піднятися вверх по течії, можливо, навіть трохи вище спробую, подивлюся нові для себе місця і звідти вже почнемо рибалку. Сьогодні я брав, в принципі, два комплекти, але все ж таки в останній момент вирішив, що буду опиратись в щуку. Вчора я їздив на окуня, так що кому цікаво, відос, думаю, буде вже на каналі. Ну, не скажу, що я там прям жор був якийсь окуньовий, але, в принципі, свою рибку я спіймав. Зараз піднімаємося і будемо ловити все ж таки щуку. Зараз хвилин двадцять-тридцять. Треба інтенсивно так прогребтись, прогрітись, щоб потім сплавлятись і з якоря або навіть так обкидувати місця і пробувати спіймати. Так, друзі, я ще не доплив заплан-, до запланованих точок, але притомився, тому вирішив обкидати ось цей камишик. Бачите, на, в затонах ще стоїть крига і сніжок хоч, хоч трошки схожа на зиму. Спустився сніг, а температура плюсова, скоріш за все, він розтане. Так що почну тут обкидаю і ще трохи вище по течії піднімуся. Комплект нічого, в принципі, не змінювалось минулого разу. Флагман Z до шістнадцяти, Shimano Nasci дві п'ятсот, нуль вісім жилка, флюрик нуль сорок п'ять і ось такий закос на Ізіка чотири з половиною дюйма яскравий. Приманочка на семи грамах. Обкидаю трохи і пливемо далі. Є. А, що сошла чи що? Блин, була покльовка. <laughs> Так класно сандолило. Фух. Аж, аж ожив трохи я. Класно така клювака, блін. І не засіклася.
Фу, це перша покльовка, вже там діло до обіду йде. Нарешті, нарешті, може я підібрав ключик. Так, друзі, сім грамів. Приманка та же, свінг. От трохи в іншому кольорі. Треба спробувати доловити. Класна клювака, чого вона не засіклась, я не розумію взагалі. Після покльовки одразу і руки перестали мерзнути. Хоча плюсова температура, але вітром обдуває зябко. А тут одразу потеплішало. Не хоче вона доловлюватись. Зараз вкидаю цю ділянку і буду трохи зміщуватись. Сьогодні така рибалка з якоря. Пів першого традиційно зупинилися підобідати на бесідці. У мене всього за день одна клювака. Така класна покльовка, але чомусь не засіклась. І ще було щось схоже, більше таке на окуньову покльовку. У Макса дві щуки і третя була, каже, трофейна, не знаю скільки. Боровся він з нею, каже, десь три-чотири кілограма, але щучка все ж таки його обхитрила. Е, об якорь у нього був, стояв на якорі, бо сьогодні вітрюганіще, і вона вдарилася об нього і зійшла. На двійнику була рибка. Так що якось так, не знаю. Це чому щось, щось не те роблю, чи я не знаю, в чому причина. Змінив вже кучу приманок, і це тільки одна нормальна покльовка. Сподіваюся, ще на вечірній вихід. Підобідали зараз. Вже початок третьої. У мене <laughs> невеличкі проблеми з зарядкою камери. Кабель перегнувся, переламався, так скажучи. У мене в машині є новий, я вже бачив, що він надломаний був, але до неї ще треба допливти, тому <laughs> все, все подряд, як кажуть, знімати не вийде. Буду вже знімати, коли клюне, якщо воно клюне. Оп, клюнула карча. Одразу причому. Оп. Є, друзі. Є покльовочка. Та, наче не дуже здорова щучка. Хух, нарешті. Хотів вже пливти до машини за шнуром, бо не можу знімати клюваку, і вона клюнула.
Невеличка щучка до кілушки, наверное, да? Може трохи більше, щоб свічку робити і виплюне. <laughs> Не випад. Може і таке бути. Ухиль. Ну, не пробило нормально. Може і за кілуху. Да ні, за кілушник. Тут показало, що на менше. Приманочка в шахті. Свінг, все ж таки. Бачите, народ, свінг рули сьогодні. Там крючок вийшов, так що шанси були тільки зрізати флюр. Ось така щучка. Явно за кілушник, зараз зважимо. У мене сідає камера. Фух, клюнула на ось цю приманочку. Пошматувала її свінг. Свінг чотиридюймовий у мене. Так що зараз зважимо і посадимо на кукан. Сьогодні рибку я заберу. Вона точно залікова. Так що буду брати. Треба сплавати, взяти ю ес бі кабель, щоб продовжувати заряджати і знімати. Хочеться помонтувати відосик. Тепер він, скоріш за все, буде, бо одна щучка вже є. І вже трохи засмутився, якщо чесно, тому що ну, у Макса три щуки було, у мене всього одна клювака. І засмутився не того, що він зловив три, а тому що в мене нічого не клювало. І думав, уже така думка була, що ну блін, що реально настільки рукожоп, що не спіймає ні одної риби. І, слава Богу, спіймав щучку. Плаває трохи пізніше її зважу. Ну, признаю, що Макс от за останні оці роки, так сказати, свій скіл доволі таки суттєво підняв і ловив він краще. Ну, є до чого стрімитись мені. Буду рости, розвиватися. Чим більше на рибалки, тим, в принципі, краще ловиш. Щось новеньке пізнаєш. Ось сьогодні на той рибалці у мене непогано ізіки ловили, на цій взагалі ні одної покльовки, чогось свінг йому сьогодні подобається. Так що якось так. Сьогодні працюють отакі ось обривисті міста, хоча і того разу я спіймав з таких от, ну, не біля камиша і не в самому березі клюнула. Так, уже на бровочки десь. З такою класною клювакою, що я то не засняв, бо камера виключена була, ну клювака була гарна. Ось, друзі. Не зря я його купив, бо я вже бачив, що той старий переламаний. Ось. Думаю, видно. І все, перестав заряджати. Так що відправляється на заслужену пенсію. Ще десь годинка прийшлося прогребтись.
Ну що, все чутенько, камера заряджається, тому можна засняти покльовку, якщо вона буде. Ось класні місця. До речі, я не одразу помітив, що я зменшився до п'яти грамів. Можливо, саме в цьому прикол, що почали покльовки. Дуже довго вона зависає і в цей момент клювака. Я думав, чесно, що я ловлю на семи грамах. Є ще навіть півтори десь години на рибалочку. Я думав, що вже десь третя година, а ні, зараз півтретього. Так що шанси ще є. Вітер розгулявся не на шутку. Оце тут такі місця більш-менш затишні. І тут ось намагатимемося спіймати. Ах. Я не знаю, хтось бачив чи ні, але була покльовочка. Тюкнуло щось. Народ, якорь десять метрів не достав. Чи ні, ой. А ось достав. десять метрів, ого.
Без двадцяти чотири, зараз дуже швидко потемнішає, тому буду вже завершати цю рибалочку. Всього одна щучка, але рік, в принципі, закрив вдало. Після обіду було ще десь п'яток покльовок. Більшість з них, я думаю, все ж таки окунь. Але покльовки були, не знаю, може підібрав приманочки, тому що на початку рибалки я ловив на ізіки, потім перейшов на свінга. В принципі, це чотирьохдюймовий, ну, закос на свінга. І ось почались покльовки. З цим це пов'язано, чи це просто збіг, я не знаю, але Макс також ловить на свінг три з половиною дюйми. Якось так, обловив він мене прилічно. У мене до обіду було всього одна клювака, а він спіймав дві щуки і з якимсь трофеєм там тягався, тягався, але він зійшов. Що після обіду, я не знаю, кому цікаво, подивіться у нього на каналі Макс Рибачок. А на цьому все. Побачимося вже в новому року. Всіх з наступаючими святами. Відос вже вийде в новому році. Але сьогодні ось тридцять перше грудня, останній день цього року. Так що сподіваємося, що наступний рік буде набагато краще, закінчиться ця клята війна. І все буде добре тоді. Всім дякую, хто додивився. Кому сподобалось, не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватись на канал. Пока-пока.